Сьогодні буде цікавий день. Доброго дня.
Доброго дня.
Я сьогодні записувалася на манікюр о дев'ятій годині.
Ага, на дев'яту. Ідіть сідайте коло вікна та очікуйте на мене.
Добре. Як скажете, я буду чекати. У нас була ночівля двадцять дев'ятого березня. І я зараз трішки розкажу. Хоча розповім все в телеграм-каналі, все, що було на ночівлі.
І так, що ви хочете робити, який манікюр?
Я б хотіла просто френчем.
Ну, все готово, як вам?
Скільки з мене?
З вас п'ятсот гривень.
Всього лиш п'ятсот гривень. Ось тримайте задачу, не потрібно.
Дякую. Гарного вам дня.
Треба зараз заїхати за Діною. Тому що в нас сьогодні ночівля. Алло? Привіт, ти де, я вже коло тебе чекаю.
Алло, привіт, Андріана, ти вже є? Як, ем, що? Все, все, я одягаюся, бо мені трендець, ой-ой, що ж робить? А хоча я готова.
Привітульки, любима дура у нас із п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року була ночівля на моє день народження.
Привітульки, тоже дура, ха-ха-ха-ха-ха.
Поїхали, що розповісти?
Розповім, ну про неї, ну але ж не на відео, розумієш, вимкнеш.
Тану слухаю.
Прикинь, та я сама в такому шоці, крінж. Небо офігенне.
Все, ми приїхали.
Ми приїхали і будемо тусити тута, юху.
Так, пішли по кімнатам переодягатися в те, в чому будемо купатися. Так, зараз я переодягнуся. One, two, three. Як вам? Рум-тура не буде нам лінь хах. Діна, ти що, готова?
Я переодягаюся, блін, який він класний.
Пройшло вже, блін, десять хвилин, ти знущаєшся?
Та що хочеш, зараз іду. Все, все, ось і я.
Нарешті м класно одягнулася. Так, ми вже позасмагали, каталися та посиділи атмосферно. Я чекаю Діну, вона на гамаку. Ой, все, ми вечеряємо. Ти іди до себе в кімнату, я попрацю.
Ок, я йду в кімнату, чекаю на тебе.
Все, я попрацювала. Фух, я так замучилася. Я тут.
Ой, ідем тік-ток знімати в ванній, давай, давай. Ну, будь ласка, а, ма.
Ну ок, і спати. На добраніч і всім пока, до зустрічі.